Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми продовжуємо грати в Euro Truck Simulator після довгої паузи. І це не просто так, а тому що вийшов дуже крутий мод, і він стосується навігації української. А посилання я залишу під описом відео. У нас є українською це AdrianZP, Маріам і Марічка. І давайте послухаємо.
Ви прибули до місця призначення.
Боже!
Ваше супроводження завершено.
Клас, я наче дивлюсь мультики з нашою озвучкою.
Розраховую новий маршрут.
Клас, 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 клас. Так, і
Розверніться.
розверніться. <laughs> Це трошки нагадує е, Google о, це озвучку. Так, давайте поїдемо, зараз виберемо якусь плюс-мінус довгу катку, щоб покататися з усіма. Будемо просто змінювати протягом нашої дороги. Я тут не на камеру трошки поїздила по Європі. У мене такі, так би мовити, пригоди тут були. А, так, ну що у нас? Я просто не хочу зараз їхати по лівій стороні. Давайте з Берліну кудись поїдемо. О, ну давайте якраз таки, ну це буде не дуже довга дорога від Берліну до Магдебургу. Магдебургу. Дуже складно читати, дуже багато приголосних. <laughs> Але давайте поїдемо і будемо протягом е, дороги з вами спілкуватися. Ну, як спілкуватися, це буде монолог. І будемо змінювати е, голоси е, навігації, щоб ми могли насолодитися усіма. <laughs> Так, поїхали. А...
Усе готово. Рушаймо.
Клас! Так, ну, е, да, е, для тих, хто, можливо, випадково опинився на цьому каналі, попереджаю, їжу я жахливо, але нічого. <laughs>
Поверніть ліворуч.
А, дякую, поверніть. Боже, я нарешті розумію те, що мені каже навігатор, а не просто <laughs> дивлюсь на мапу внизу. А ми зазвичай включаємо музику собі на фон, ну як зазвичай, останні декілька серій, але оскільки у нас тут більше як, ну, я хочу послухати.
Приготуйтеся до повороту ліворуч.
Добре. Е, я хочу послухати і якби надати вам можливість послухати. А, а, наві...
Поверніть ліворуч.
Зараз поверну. Е, послухати озвучку, тому я включати музику не буду, бо з вирівнюванням звуку в мене не дуже. <laughs> Тому давайте поїздимо і просто послухаємо різні голоси. Так, у нас сто сорок кілометрів. Давайте змінювати голоси кожні сорок п'ять, мабуть, кілометрів. Правильно? Якщо сорок п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять, це сто двадцять, сто тридцять п'ять. Ну і останні п'ять кілометрів поїдемо в сенсі на червоне світло, там за... <laughs> Коротше, там, по-моєму, ж зелене вже було. Ну, може, і не було.
Да. Це приклад того, як не можна їздити. Якщо що, в житті я не їжджу, і в мене нема, слава Богу, прав. <laughs> Ну, враховуючи, як я їжджу. Ну, можливо, якби в мене були права, я б так жахливо не їздила у грі. А, але то таке. А, власне, напишіть, як у вас нове повідомлення. Та, хай собі сидять з цими повідомленнями. Напишіть, як у вас справи, як взагалі життя, буття, які зараз ігри на каналі ви дивитесь, чи взагалі в які ви зараз ігри граєте, що там взагалі зараз, які є новинки, особливо в світі інді-ігр, в світі логічних ігор. У мене тут в планах є, крім тих відео, які, в принципі, є в роз...
Тримайтеся лівіше.
Добре, будемо триматися лівіше. А крім тих відео, які є в розкладі, в мене ще є декілька відео в планах, але <laughs> я ніяк до них не доберусь. Ну, все, все як зазвичай. Я навіть вже виграла одну гру, вже підготувала для неї, ну, як огляд, але <laughs> я все ніяк до неї не дійду.
Перевищення швидкості.
Та-та-та-та-та, я бачу! <laughs> Зараз, зараз, я гальмую, гальмую. А, так. Ну, до речі, ми ще так не дуже сильно пошкодили авто. Так, якщо сто сорок, то наступний ми змінюємо на сто п'ять кілометрів. Добре, зараз це зробимо і послухаємо другого, дру, другу озвучку, правильно? А потім третю. О, тут так красиво! Клас, клас, клас! Ой. <laughs> Um, так, ну про що ми говорили? Ми говорили про ігри. Да, да, я обіцяла змінювати голос. Е, так, змінюємо голос, е, опції, е, звук. Е, стосовно встановлення модів, то треба просто в кнопці мод їх підключити, бо я тут трошки затупила. Так, це буде Маріам.
Перевищення швидкості.
Так, їдемо з Маріам тепер. А, так, да, посилання тримаюсь правіше.
Тримайтесь правіше. І потім з'їзд праворуч.
Добре, а потім з'їзд праворуч. А, ну, про що я казала, що я зали...
З'їзд праворуч.
що я залишу а, в описі посилання на е, е, цю озвучку. Е, вона зараз є, ну, вона не офіційна, ну, ну як це не те, що не офіційна, вона в майстерні в Steam, а вона прям в сам корінь гри не додана. Ну, я сподіваюся, що колись буде, але, <laughs> чесно, я не знаю, як це все працює і е, чи буде додано, чи ні. А, звісно, було б зручніше, якби це були не моди, а одразу йшло з якимось оновленням. Але, тим не менш, дуже круто, що є така можливість, що можна собі встановити мод і грати. Єдине, що внизу там з'являється оця плашка, типу, що ви граєте з модами, і тому, а, типу, ми там не несемо ніякої відповідальності, зараз її покажу. Ось тут, бачите, внизу встановлено сторонні модифікації, ну, можливо, її не буде дуже сильно видно. В цьому випадку технічна підтримка гри не забезпечується. У разі виникнення проблем скажете, спробуйте видалити модифікації.
А, але ми будемо сподіватися, що все буде добре. А, так, ми вже, а ми вже на вісімдесят першому, вісімдесятому кілометрі.
Перевищення швидкості.
Зараз я порахую, ск-, е, до якого ми маємо. На сімдесятому кілометрі ми а, змінимо голос. А, так, перевищення швидкості нам сказали, правильно? Тобто якісь нам і штрафні голоси теж. Що, я просто не дуже пам'ятаю, що крім повороту і... Е, ну, нас, нам ще попереджували, я пам'ятаю, в інших мовах, коли ми грали щось типу, а, щось там ахтунг, типу траля-ля, щось типу зменшить швидкість, то, мабуть, це воно і є. А, так, чекайте, ми змінюємо голос на наступний. А, так, звук. Та-та-там. І їдемо з Марічкою.
Продовжуйте рух прямо.
Марічка — це як Google навігатор. <laughs> Так, Марічка, поїхала тепер з тобою. А я щось неправильно розрахувала, мені здається. сто сорок, тридцять п'ять – це сто п'ять. сто п'ять. А чому я порахувала, що тридцять п'ять, якщо сорок п'ять має бути кілометрів? Ладно, зараз знову будемо змінювати. Тоді ми ще маємо...
Ви їдете вище дозволеної швидкості.
Окей, зараз будемо зменшувати швидкість. Тоді ще по десять кілометрів. А, в сенсі ліхтарі не було увімкнено. Зараз буде. Диви, опа. Так, у нас тут плюс-мінус пряма дорога, тому ми можемо, як ми любимо, зробити красивий вид. Є! <laughs> Так, власне. Ну, вс-, все, вже не перевищення швидкості. Ой, клас, клас, клас. Як же тут красиво. А, так, тоді зараз я намагаюся, у мене прям складні розрахунки в голові. Оце, знаєте, як прикол з котом, який планує стрибнути на стіл, чи навпаки, зістрибнути зі стола, і в нього такі складні розрахунки а, в голові. <laughs> То зараз в мене теж ці інтеграли в голові, бо я зараз намагаюся зрозуміти, скільки ми маємо їхати. А, ну, по ідеї, зараз ми їдемо до двадцятого кілометру з цим голосом, а потім по десять кілометрів на ті голоси, що залишились. Але, блін, це дуже-дуже круто. Що є тепер така можливість, нарешті ми будемо розуміти те, що нам кажуть, а не просто здогадуватися. А...
Тримайтесь правіше.
Тримаюсь.
Потім з'їзд праворуч.
Ага, окей. А нема з'їзду праворуч, диви, ти мене дуриш.
З'їзд праворуч.
Ніякого з'їзду нема, бачиш, я там просто не пролізу. Ні, ну ми якось, по-моєму...
Маршрут перебудовано.
Ми якось нам... Ти мені поламала всі мої <laughs> розрахунки. Я, ну, я розумію, що вона не винна, це типу через аварію. Коротше, я не пам'ятаю, це я робила на камеру, ну, типу на камеру, як це правильно сказати, під запис, чи коли сама грала, але я намагалась так просунутися. <laughs> Ні.
Це був невдалий номер, <laughs> нічого не вийшло. Тому давайте краще поїдемо по новому маршруту, плюс у нас з'явився шанс послухати більше часу наші нові а, навігатори. Клас. А, так, якщо у нас зараз... Е, ну, давайте ще поїдемо до сорока кілометру, а далі, на, коли буде сорок кілометрів, то ми тоді замінимо, е, ще раз пройдемо, ну, вже назад, е, візьмемо Маріам, а потім AdrianZP. До речі, у AdrianZP нещодавно вийшло прикольна, прикольне відео про те, як змінювати голоси на озвучці, і, блін, це прям дуже круто. І, зокрема, навіть не змінювати голоси на озвучці, а як видалити а, голос, а, а, коли ти озвучуєш, а, то...
Тримайтесь правіше. І потім з'їзд праворуч.
Зараз правіше. Ага, зараз. А, да, ну і там, власне, як видалити...
З'їзд праворуч.
Це все, чекай, я, мені треба знизити швидкість. А, власне, там про те, як видалити основний голос, і потім...
Приготуйтеся до повороту ліворуч.
Да, і потім, щоб можна було робити, це, якщо не помиляюсь, називається дубляж. А, бо я, бо я <laughs> можу помилитися.
Поверніть ліворуч.
Ну, є озвучка, є дубляж. І... А може я помиляюсь? Ну, коротше, неважливо. Ну, точніше, це важливо, неважливо в цьому контексті. Але там дуже прикольно саме, як за допомогою штучного інтелекту можна дуже-дуже якісно видалити ось саме а, голос.
Перевищення швидкості.
Окей. От саме як можна видалити а, голос, а, ну, типу, як оригіналу, і наскільки прям штучний інтелект а, обережно видаляє лише голос, ну і майже не зачіпає сторонні звуки. Ну, це прям дуже класне відео. Шкода, що там не дуже багато переглядів, але відео, як на мене, особливо для людей, які займаються озвучкою, ну прям must have, щоб подивитись. А, так, але, але я не експерт, <laughs> тому я не можу сказати, наскільки це прям, е, ну, е, я не знаю, ну, типу, що, можливо, людина, яка з цим працює, то вона там буде знати якісь такі нюанси, що, можливо, їй це не підійде. Але, можливо, навпаки, це буде щось дуже...
Перевищення швидкості.
Та я ж наче сповільнююсь. Ну, типу, а може, навпаки, це буде...
Приготуйтеся до повороту ліворуч.
Зараз повернемо ліворуч. А може, навпаки, це буде, навіть якщо там людина знає, як зробити, зробити якось інакше, то там будуть якісь класні ідеї, що людина така, о, я можу це взяти для себе.
Поверніть ліворуч.
Ну, але взагалі, навіть якщо ви...
Приготуйтеся до повороту праворуч.
Зараз приготуємось до повороту праворуч. Ну, типу, навіть якщо людина не займається сама е, цим, ну, типу, озвучкою, то це відео може для неї бути навіть не стільки навчальним, як, ну, для того, щоб вона це робила, як, знаєте, таке загальноосвітнє, що ти, ну, більше орієнтуєшся в тому, як відбувається дуже багато речей в нашому світі.
Поверніть праворуч.
І тому, ну, типу, я, мабуть, рекомендую.
А! Як мене так занесло? Коротше, я, мабуть, рекомендую, я постараюсь не забути поставити посилання на відео, але я можу забути. <laughs> Коротше. А як нас так занесло? Ні-ні-ні, не їдь на мене, будь ласка, не їдь. Вибач, я, ну, ти бачиш, яка вузька вулиця і яке, яка велика вантажівка. Ну. <laughs> Так, але ми вже приїхали майже до Магдебургу. Вибачте, дуже багато о, приголосних, мені важко <laughs> читати. А, Магдебурзьке право. <laughs> Власне. О, дивіться, ми майже приїхали і майже не пошкодили машину в цей раз. Оце, оце я називаю скіл росте. <laughs> А єдине, що у нас дуже сильно двигун, це, мабуть, я, коли грала не під запис, включила собі двигун, щоб не заснути, коли <laughs> я його забула виключити. Ну ладно, нехай буде, я все одно пишу на два, на дві доріжки, тому я зможу собі, якщо що, потім приглушити, ну як собі вам приглушити оцей звук, щоб він вас хоча б не глушив.
Продовжуйте рух прямо.
Та я знаю, я ж їду. <laughs> Так, а нам куди? Е...
Поверніть ліворуч.
Ага, нам ліворуч зараз, бо тут ще праворуч якесь євро. Нам може туди, де євро? <laughs> Е, ладно, жарти жартом.
Ви прибули до місця призначення. Ваше супроводження завершено.
Є! Є! Дякую за супроводження. <laughs> Ні, але ми на цей. <laughs> Я все можу, нам таке ні. Ні, ви нічого не можете, не вигадуйте. Ні, пропускаємо. Коротше, дуже круто. О, навіть відміну нам дали, бо ми майже не... О, нам, до речі, майже не порахували те, що ми там трошки пошкодили машину. Круто. А, так, а, що хотіла сказати, дуже круто, дуже прикольний мод, е, тому я вам рекомендую його. А, напишіть, як вам, напишіть взагалі, <laughs> пишіть все, що хочете, ну, все хороше, погане не пишіть. <laughs> А, хоча, знаєте, <laughs> ні, я погане видалю. Ні, жартую, я не все погане видаляю, тільки прям щось взагалі дурне. А, так, що хотіла сказати. Напишіть, як вам враження від української озвучки, напишіть, чи ви його собі встановили, як вам грати з українською навігацією. Ну і, звісно, напишіть, які ви зараз ігри граєте, що вам зараз цікаво, і які зараз дивитеся ігри на каналі. І що б ви хотіли ще побачити на каналі, можливо, вам цікаво. Не обіцяю, що зніму, але спробую. І всім не забувайте підписуватися, ставити лайки, поширювати відео друзям, поставте дзвіночок. Всім до наступної зустрічі, бувайте!